Всім привіт, це Діма з Ногибоги. Сьогодні ми говоримо про годинник Suunto Race два. Це нова версія популярних Race, які вийшли буквально кілька місяців тому, і тому обіцяє виправити всі недоліки попередньої моделі. Найголовніше, нарешті нормальний оптичний датчик пульсу, але увага, там є моменти, я про них розкажу.
Ногибоги.
Цей годинник дали мені на тест мої друзі, офіційний представник Suunto в Україні, Світ спорту. В них можна не лише купити офіційний годинник, але й отримати гарантію, консультацію та обслуговування. Погнали до огляду. Пакування. Годинник до мене приїхав без пакування, як завжди буває. Але я впевнений, що він йде в такій самій гарній коробці, як і попередній моделі Race, і в минулій я вам показував з наклейками, з усім, чим потрібно. Головна фіча цих годинників, ну не головна, а така визначна, це новий датчик, сенсор пульсу, H R-сенсор. Давайте одразу про нього. Коли Suunto опитували власників першого Race про їх скарги, найбільша проблема була саме з оптичним датчиком пульсу. Це була біда Suunto протягом декількох років. А і в Race два вони повністю редизайнили задню панель. Що змінили? Тепер тут новий оптичний модуль, там є шість лед світодіодів та чотири фотодетектори. Раніше їх було менше. Контакти зарядки перенесли з боку, щоб не заважати роботі сенсора. Плюс новий процесор Ambiq Apollo п'ятсот десять, який вдвічі швидший за попередній. Тепер про те, як воно працює в реальності. ді сі Maker каже, що це massive improvement і найкращий результат від Suunto за весь час. Але у мене враження не такі оптимістичні. На інтервальному тренуванні пульс на екрані годинника не піднімався вище, ніж сто тридцять, і це було досить дивно. Я думав, що знову щось не працює, але потім подивився додаток після тренування, і там були нормальні показники, там щось сто сімдесят, щось таке. Тобто годинник записував все правильно, але в реальному часі на екрані показував дивні цифри. Ну і слухайте, це дивно. Але на форумах кажуть, що це мало би виправити скоро оновленнями в прошивці. Дисплей. Тепер про нього. Він став більший, півтора дюйма замість один сорок три попередньої моделі. При цьому корпус залишився таким самим сорок дев'ять міліметрів. Як їм це вдалося? Вони просто зменшили рамки навколо екрану. Яскравість тепер дві тисячі нітів. Звісно, це пікова яскравість, весь час годинник так не світиться, але на сонці екран видно чудово. Хоча, чесно кажучи, і попередній Race теж добре було видно. Все, все окей. Скло залишилося сапфірове на всіх моделях, це приємно. Розмір та вага. Годинник став тоншим, він тепер дванадцять з половиною міліметрів замість тринадцяти і трьох у попередника. Легше, сімдесят шість грамів для сталевої версії замість вісімдесяти трьох і шістдесят п'ять грамів для титанової версії. Я починав <laughs> свій шлях з Suunto З Ambit два це величезний годинник, справжня така цегла на руці, але я до них звик і мені подобалося. Потім, вже сильно пізніше, у мене з'явився дев'ять Peak Pro, це маленький, компактний, зручний годинник. Я думав, що це ідеал. Але я зараз побігав з Race два, я зрозумів, наскільки ж це кайф мати великий дисплей. Не треба придивлятися, щоб побачити свій pace чи пульс. Все видно одразу, чітко, все клас. Особливо під час інтервалів, коли ти на межі і тобі треба швидко глянути, в зоні ти чи ні. З маленьким екраном це набагато складніше. Тому я зараз повертаюся до розуміння, що великий годинник для бігу – це насправді перевага, а не недолік. Нове зарядне. Крім того, що тут тканевий такий, з тканевою обмоткою е- кабель, вони ще й повністю його переробили. Нарешті. Хто користувався попередніми зарядками Suunto, той мене зрозуміє. Вони були жахливі. Постійно відскакували, погано трималися. Тепер контакти перенесли з боку на задньої панелі, і там не дві точки, а чотири. Дві з них – це дата контакти для майбутнього. Suunto каже, що в перспективі через них можна буде швидше завантажувати мапи чи музику через провід до комп'ютера, бо Wi-Fi просто повільніший. Поки це не працює, але в майбутньому мало би працювати. І тут, до речі, така також м'ягенька накладочка. В часи, коли ми бігали ультрамарафони по сто плюс кілометрів і годинники так довго не тримали, була класна опція, де можна було годинник підключити до павербанка, наприклад. І я б відразу подумав, що ця штука якраз для цього, але навряд чи, бо за короткий цей кабель і ти би до павербанка ніяк би не дотягнувся. Не знаю, для чого воно м'ягеньке, але дуже приємно. Батарея. п'ятдесят п'ять годин джі пі ес в режимі Dual Frequency – це найкращий показник серед AMOLED-годинників такого розміру. Для порівняння, перший Race давав п'ятдесят годин. І це саме той режим, який дає найвищу точність джі пі ес. Тобто не треба обирати між точністю і батареєю. Можна мати обидва. Suunto каже, що вони досягли таких результатів завдяки чіпсету Sony, який вони продовжували використовувати, коли інші конкуренти перейшли на, на інші. Sony оптимізував його саме під Dual Frequency і такий результат. Процесор та пам'ять. Новий процесор працює вдвічі швидше. Я це відчув, годинник реагує миттєво, нічого не лагає, мапи зумуються впевнено і плавно. Пам'ять тепер тридцять два гігабайта, це для всіх версій, включено з базовою. Раніше це було тільки для титанової версії, це означає, що більше місця для мап різних регіонів. Тож перейдемо до мап. Мапи і навігація. Мапи залишилися такими ж детальними і зручними, як у попередніх моделях, але тепер з'явилася нова фіча Climb Guidance. Це схоже на Climb Pro в Garmin чи в Wahoo, наприклад. Коли підбігаєш чи під'їжджаєш і бачиш профіль маршруту. Крута штука, можна додавати waypoints на маршрут, вони показують прямо в профілі висоти. Наприклад, на трейлових забігах можна відмітити, де будуть пункти харчування, і годинник скаже, скільки залишилося до них. На жаль, у мене не було можливості випробувати це в горах, але виглядає дуже круто і перспективно. І, звичайно, зручна річ – можливість завантажити мапи через Wi-Fi без кабелю прямо на годинник. Мультисенсор Pairing. Нарешті. Suunto нарешті додали можливість зберігати кілька датчиків одного а, типу. Якщо у вас два велосипеди з різними поверметрами, можна зберігати обидва. Два велосипеди з різними поверметрами. Про що я кажу? Можливо, у вас просто два пульсометри, і ви хочете їх між собою міняти. Це була одна з найбільших скарг, насправді, користувачів протягом останніх років. Поки що не можна додавати їм імена, але сам факт того, що це працює, вже величезний крок вперед. Спортивні режими. сто п'ятнадцять плюс спортивних режимів від бігу до плавання, від велосипеду до падалу. І якщо е, вашого немає, можна просто створити свій. Це, як завжди, у Suunto гнучко і зручно. Voice Guidance з новими наушниками Suunto Wings два, які також нещодавно вийшли і на які я також скоро зроблю огляд, можна підключити годинник напряму до голосових підказок під час тренування. Це зручно, але музику все одно треба слухати з телефоном. Але, знову ж таки, коли на годинник додадуть музику, все буде працювати автономно. Ремінці. Це стандартні двадцять два міліметри, легко знімаються і міняються. Можна поставити будь-який інший ремінець, як від Suunto, так і від інших виробників, без проблем. Єдина скарга – це замочок на стандартному ремінці. Він не дуже зручний, коли затягуєш на зап'ястку, ця кнопочка не дуже добре фіксується і мені царапає комп'ютер. Але це деталі, і ремінець можна завжди змінити, звичайно. І ще одне, про сон. Сон я не трекав, бо просто не можу спати в годиннику на руці. Я взагалі перед сном знімаю все, навіть обручку, мені так комфортніше. Отже, висновки. Suunto Race два – це скоріше еволюція, ніж революція. Але еволюція досить правильна. Вони взяли чудовий перший Race, виправили всі його недоліки і зробили класний годинник. Новий сенсор, величезний плюс, знову ж таки, коли його софтово поправлять. Більший яскравіший екран – це теж великий плюс, краща батарея, швидкий процесор, нормальне зарядне. Все це робить годинник значно приємнішим у використанні. Чи варто апгрейдитися з першого Race? Напевно, ні, якщо у вас все добре працює. Але якщо ви купуєте годинник, однозначно беріть Race два, а не перший Race. Звичайно, Race S, можливо, якщо вам потрібно менший, чи Run, який я оглядав попередній раз, якщо вам потрібний суперпростий годинник, але майже з усіма схожими фічами, тоді варіант. А у всіх інших я би зупинився на Race два. Єдине, чого мені все ще не вистачає, це можливості відповідати на повідомлення з айфона, приймати дзвінки, платити Apple Pay, а як на Apple Watch, якби я жартую, насправді я перестав користуватися цими фічами і просто користуюся годинником для спорту. Для щоденного е, життя я просто взяв е, собі звичайні, е, звичайний годинник е, механічний Swatch. Дуже зручно. Тому, якщо вам потрібен, звичайно, Apple Pay, його тут немає. Ем, і, скоріш за все, для вас би тоді він би став ідеальним годинником, але Suunto каже, що ми більше про adventure, про спорт, а не про Apple Pay і всі ці додаткові фічі.
Тому, звичайно, зверніть на це увагу. А так, мені дуже сподобався. А дякую за перегляд, бігайте, будьте здоровими і до зустрічі в наступних відосах. Пока!